А це цвіта, яку я вирішив за тебе. Чудова цвіта в моєму серці. О, ти знаєш, що сказати, мій Лупдіду рук? Це як старе сказання, щоб вибачити каутом Лупдіду. Він нічого не зможе робити. О, ні! Це цвіта! Це Гвандолін! Ні! Я не хочу бути кукурудзяною! Відійди звідси! Не дайте їй зустріти! Я маленький лупець! Я свинівся від дерева. Три, чотири, замкніть двері. П'ять, шість, зберігай стіки. Сім, вісім, 16, відкривай, 19, дев'ять, п'ять. Гонзанка сказав мені, що ця плівка називається Налсія. Найгірше, що ти не зможеш витримувати інших. Гаразд, ось і рішення, тваринка. Поки я в Гледісі, ти виправиш маску і залишиш усе тваринку, гаразд? Але пішли працювати. Ні, не зустрічай. Що це за папір? О, ні. Я повинен знову почати. Добре, дуже добре. Тільки чекайте на кампанці на нас. Ось туди. Тихо, тихо. Я сподівався, що це буде складніше. Ви уверені, що не хочете? Ні. А ви? Лупдіду, ми чекаємо на вас. Ні, вибачте.
Нарешті ми тут і ойшли, Лю, я не думала. У мене пенсіонери так швидкі. Нашу тенту. Так, добра ідея. Зараз я чекала на вас. Ви бачите? Мій тент просто чудовий. Що ти думаєш? Звісно, ти абсолютно правила ні слова. О, м'яке молоко! Ні, це шоколадне молоко. Що це за смачна смічка? Насправді це вибір, Лупдіду. Я не мав нічого з тим. Пробач мені, Петунія. Ми втекли з кокосового смаку, тож знайшли це шоколадне дерево тут на вулиці. Зокрема, я не знаю, як його підготувати. О, ти все це зробив для мене? О, ти так солодкий. Не забудь про мене. Знаєш, це все мій ідея. Так, ну вона зруйнована. Цей какао має бути порушений. Ні, це не так, тваринка. Це дуже важко зробити шоколаду. Моя мама колись казала мені, що треба забрати кокоси, а потім залишити їх в миску, а потім випочити їх, зброїти і порушити. Потім витримуєш їх, отримуєш глибокий кокосовий бутер, а потім глибока частина стає кокосовою пудрою. Отак, справді. Скажіть, зараз я знаю, чому ми купуємо шоколад в магазинах. Не біжи! Це справді думка ж яка важлива. Кому ми їмо? Добре. Ми маємо усе, що нам потрібно, і кукурудзяну. Добра ідея, Петунія. Це так дуже смачно. Ей, Удолзе! Сьогодні великий день. Про що ти говориш? День! Супер спеціальний епізод Пік і Поку буде. О, я повністю забув. Що це сьогодні ми повинні залишити телевізор високий. Давай, дай мені. Підходь. І ось так наразі. Кріпко, це антена. Треба бути антеном. Лівіше? Ні, ні.
Я бачу, що ти знову порушив щось, Лупдіду. Це не моя виборна. Добре? Ми хотіли зробити знову антенну. З собою я маю на увазі. Що це? Землі з божевілля. Привіт, мій маленький бананчик. А, Петунія, дивись, що я знайшов. Це може бути СОС, або краще трежорній мапі. І лише так знайти? Щас дивимось. Найважливіші храми чекають найважливіших піратів. Але пірат повинен знайти. Піратський храм мапа. Звідси я знав. Його необхідним співпрацівником. Йдемо, Петунія, йдемо. Добре, Фіблак. Ти йдеш дуже далеко. Коли я подумав, я впевнений, що тут є хіба. Мені тільки потрібно знайти її. Ей, Лупдіду, дивись, тут є ярке. Думав, що побачив, вважаючи на те. Що це? Пироги, мабуть. Це голос Конза. І це старе Фібі радіо із капітана Фела. Я не думав, що це працює.
Бачиш, це старе шортове радіо.
Зараз там ніхто не є.
Тож ми трохи розмовляємо.
Можна я спробую? Привіт, привіт. Прийдіть, якщо ви можете мене не чути.
Is anybody out there? Over. This is Basil from Cocorini. Over.
Це Безіл Кокорині. Мабуть, якщо ви розмовляли в мікрофоні. Це буде смішно. Тепер побачите.
You'll see. SOS! SOS!
Наш корабль зникає.
SOS! Help!
СОС допоможи.